Хуяруть, нахуй. Розуму ніхуя не мають, блядь. Ясени, блядь, курва, блядь, кидають, клени, нахуй, блядь.
Ми, ми туди йдемо, ми завтра туди їдемо. Ми завтра...
Ні, ви спочатку зріжте ті дерева, які погані.
Я поняв.
Мені не треба пояснювати, я не пацан.
Ну і ви ж прийшли щось питати.
Не треба нічого мене питати.
Дивіться, ви прийшли щось...
Спочатку чистіть ті дерева, а потім зрізайте.
Ми йшли, ми йдемо звітом, всі повалені і сюди.
Ні, то то байки, то байки. То...
А завтра переїжджаємо туди.
А то не було повалене дерево, то нормальне дерево було.
Ні, ходіть, я вам покажу.
Ні, мені було, покажіть, от ви зрізали дерево. От пеньок стоїть. О. Досить добре дерево.
Дивіться, ми зрізаємо ось таке.
Ні, мені то не треба показувати. От тут дерево ви зрізали.
Зрізаємо таке, зрізаємо таке. Ми починаємо звітом і завтра.
Яке таке, ну але воно чисте дерево, воно не трухляве, ні ніяке.
А воно п'ятдесят років росло, йоб його мать, блядь, а ми...
Ну пока.
А ви того зараз все зріжете, та люди сидять.
Чекай. Ні, все, звідси ми йдемо, йдемо туди, повалені.
Ну то чого? А того хто буде прибирав?
Ми тут, воно, ми складаємо на кучі.
Ну, ну і що? І воно то буде руками лежало, то ви все забираєте.
І, або потім скажемо. Ні, ми забирати, ні, нам сказав Ігор Михайлович, або вони спалять, або чистити. Скажете прибирати, ми будемо прибирати.
Ну то прибирайте і ріжте спочатку погані, а, по, а потім, а потім принесіть е, цю от мапу, що вам Ігор е, Михайлович сказав зрізати всі хороші дерева і ріжте все підряд.
Ми завтра переходимо. Дивіться. Ні, дивіться, йдемо туди, переїжджаємо туди.
Ну я буду бачити. Ріжте.
Прийдіть туди, покажіть. Зріжте мені то, зріжте.
Я не буду показувати, я вам тут не показував, на що ви, я не лісник.
Ні, зріжте то, зріжте то.
Ні, я не лісник, я взагалі, я би вам казав, зрізати те, що впало, і те, що таке.
Ну,
А ви мене, ви мені маєте. А вам тут людей не треба.
здорове, ну, не було трухляве, нічого.
Ні, ні, але тут людей не треба.
Нема.
Ні, мені нафіг давати.
То розчитано, Ігор.
А, що там?
А що розчитано, блядь?
Ну, та нормальний вітер, воно поломить його. Ну що ви як Ігор?
Хуй та полома нахуй, бля, ёпта. Руслан, курва, воно п'ятдесят років, кура, я виріс тут, бля, ёпта. Взяли, бля, курва, зробили, курва.
Я розумію, я виріс тут, але виріс не, не ріжуть такі от дерева, не ріжуть такі, що мішає, щоб потім разом що нікого не впало, що він тому підвисив.
Ну, і то, так. Та сраки, блядь, я, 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 я знаю, я знаю, які різали, блядь. І видно, які дерева різані, блядь.
Нормально все виходить.
Які нормальні, блядь. Ну, не було ні поліції, ні хуя.
То, в принципі, ніякої нема проблеми, не треба того знімати, нічого.
Та ясно, блін, але я думав, що вони ну, але
Просто по-людськи робити треба в життю. Гору всю зрізали, було кругом дерев. Тепер ще позрізайте того, блядь. Он там, он, бачите, он там дерево, там сухе дерево. Хто вам скаже? Ми є всі люди, ми не німці, курва, і не кацапи, блядь, і не китайці.
Верби ті аварійні, старі ж
Ми є нормальні люди. Зріжте там поломане, там поломане, вам хлопці ще прийдуть, то ми поможуть.
Та там зараз не заїдеш туди. Туди зараз не заїдеш, поки
Заїдуть. Заїдуть.
А кого ми?
люди не вигорять город.
А, ну, а сюди заїхав, значить треба все підряд.
Та ні, то ні, хто все підряд, то чисто
Давайте таку, давайте без крику.
Ну, ну та як?
ріже.
Ну,
Та як то підряд, подивіться, то розщеплене дерево, то розщеплене дерево.
Давайте без крику, дивіться. Я знаю, що пан за того відповідає. Їдемо завтра туди, покажіть, які нам різали.
Во на голову паде. Ну на голову я потім що буде? А потім каже, де, а, а де
Ну от верби є, курва, аварійні, то все.
Покажіть, як там заїхати, покажете?
наша влада, блядь?
Ну, покажуть, є
Ви як бігме малі діти.
Покажете?
дорога, є сюди і
Давайте
Ви не ріжуть такі о
заїжджати.
завтра о дев'ятій годині покажете.
дерева, от такі
І то,
ну
рівні, ріжуть такі о дерева
Я за
дивися, ну дивися, не
щоб
те, щоб...
ріжуть.
ринків, щоб ринків був, курва, і селі
кричи, добре, не кричимо. Ми є нормальні люди, він то
Ні.
не хотіли різати зимою,
добре дерево зрізав.
А ви бачите, як воно стояло то
розумієте?
Ну
Я вам яке
дерево?
воно добре, воно
покажете,
Ви, ви...
стояло так, як те, так як те, так як ці, добре
таке зріжу, тільки покажіть, як заїхати.
А чого вони
дерево.
А з дідиком е, з тим зеленим,
того не врізали, того не врізали, того не врізали?
Ну,
то є такі.
Ти
якби ми не
Ну, кура
вон такі.
сказали, вони того все порізали.
зими теж тут,
А
Ні, я
тут, тут
що ви
таку,
А чого вони
розказуєте?
таку куру.
всю, ту, всю гору порізали?
Люди добрі, ну нащо такі, яку ту гору
Та де гору?
Оцю гору, то теж було купа
порізали?
Та яке гору?
А
дерев, що порізали.
Та ви ми
які гори дерева то були?
Ні, ні, Юра, там.
отам різали.
Та я тут виріс, що ти мені будеш
Юра, Юра, ні, там була
Стоп!
розказувати?
е, площадка, там ні.
Стоп! Стоп, стоп! Ну спитайтеся, що ви, що ви махаєте тільки руками?
Там не було, Юра. Ні, тут вот так.
Ну, я не махаю, просто треба просто
Ну так спитайтеся людини.
Ні, ні, там.
мати совість і, і не вдавати себе немудрого.
Стоп! Ну спитайтеся людину, що ми там не різали.
Ви є мудра людина, я теж нормальна
Юра, Юра, там не було, тут чисте отак.
Ні, ну спитайтеся, що ми там не різали,
людина.
Юра, ні.
Ну то не
він кожен день на озері.
Так.
різали, добре.
Просто вони зрізали тут вот, тут пару.
Ну так, ну то на що ви тоді це? Завтра підемо туди.
Які повалені.
Ну то що, ріжте повагу.
Слухайте, а от є дерево, дивіться.
А ви дивіться, воно половину впаде в воду.
І що буде?
А як його витягнути потім?
А як воно впаде в воду, як його потім витягнути? Оце і це. Ой, боже.
Ні, ми це можна буде зрізати і потім зимою порізати.
Ні, ну в принципі.
Ну правильно, вже от о, він нормально каже, вже як на то пішло, то треба було ту фігню зрізати, вона нерівна. А я ж бачу, стояло рівне дерево, взяли зрізали.
Ну, бачите, ви лізете то, що ви.
Хлопці, ну що ви собі?
Ну,
Треба було різати добре, а того лишити, чи те лишити.
Зараз йдемо туди вниз повалені.
правда, воно ж слабе все.
А?
Зараз йдемо вниз туди повалені.
Ні, ну я не пов...
Потім переїжджаємо туди.
ви, ви, як вас звати?
Ми ж, Володя, ми
Мене звати Володя.
Просто Володя, дивись,
ж роз...
Ми, ми не є
спокійно.
Ви, ви знаєте, куди ті дрова заготовляють?
турки і... Мені не
Знаємо, в
Ні,
інтересно.
АТО, вони йдуть в АТО, я знаю.
ви спитайтеся. Ви куди?
В АТО йдуть.
В АТО ті дрова йдуть.
Ну.
Ми не мені, ні командиру, нікому.
Ну при чому, при чому тут куди вони йдуть?
Нам написали... Ну як, хлопцям на схід ідуть.
Просто треба, треба,
Я
Хлопцям...
треба то просто зробити, що...
більш ніж впевнений, що вам дрова є де ще різати. В парку можна, ну
Та в лісі, в
Ні,
чесно,
лісі ще є
хлопці,
в парку
легко.
ну як ви нас
Ні, ні.
різати це неправильно.
бачите, ви нас бачите, то прийди скажи, як тебе звати, Володя? Давайте його дерево поріжемо. Ну що, нащо оце зразу дзвонити туди-сюди?
Та ні, Володя, розумієш, тобою ніхто не буде
Підійди по-людськи.
Володя, може бути дідич чи хто, хто там з
командував.
А я думаю, ви би мали підійти і ми
зелених наших. Він має прийти
Стоп,
приїхали
поставити клеймо має
стоп, стоп,
різати,
Ні, ніхто не
стоп, стоп, стоп.
сказати, щоб не було між нами
має підходити.
Дивіться,
ніяких
Володя, ні,
дивіться.
непоняток.
Ми написали, ну пере...
Володя, ніхто не має.
дайте я скажу, ми написали,
Ну, добре.
Ми ж не знаємо нічого.
я б написав, ми написали листон, лист на міську раду.
Приїхав сюди Гриньків, при, привіз сюди того, хто відповідає за дерева.
Вони інженер, ну.
То, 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 то.
Де вона є маркировка? Покажіть.
Ну я, він...
Ну як то, то, ну Володя, не
От, о.
Розумієте?
смішімо один одного, господи,
Оце каже погано, це погано.
Так ми не є в
Куди я забираю?
люди добрі.
Америці.
Ну що ви смішите?
Дивіться,
Нас в
І мені не
стоп,
Америці клен
цікаво, де
стоп.
маркировку
Дивіться, отакі во чурки, кому
забираєте, ви не крадете.
Та при чому тут то, Руслан, Руслан, йопту.
мені треба? Ну, пацанам передаємо на схід.
Дивіться, в чому справа.
Ні, сухе кура зрізав, я б його мать, ну воно стоїть, блядь, зелене, йоб його мать.
Ми є завжди тут на озері, хтось з нас є, є більше, є менше. Але нам
Та Ігор, ну ти
Ну поломало, кура, хуй хуй зріж його, блядь.
цікаво, от ви приїхали різати, я думаю, що ви би мали сказати хлопці, щоб не було ніяких непоняток.
Руслан, я ту виріс, кура, такі оті дерева були, блядь, вони, вони більше п'ятдесят років мають, блядь.
Ми ріжемо оці дерева, бо ми ж тут живемо.
Ко- З ким говорити?
Ми тут живемо.
З ким говорити? Я тут живу, я на Гайдамацькій живу.
Тут завжди є хтось, тут завжди є
Добре, Володя,
І я тут живу.
хтось. Тут за- навіть вночі дежурять.
Володя, дивіться, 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 дивіться.
Навіть вночі дежурять хлопці.
Чисто цивілізовано, чисто цивілізовано.
Он ваш товариш теж
Ви мудрі
Що до нас питання,
є.
люди, ви теж
що
Ти ж
не дурні.
сказали,
завжди є.
Постав,
приїхали
Ну,
постав
тут
можна, можна
мітку, оте
відповідали. Ми ж не
сказати,
озріж, оте
самі
блін, наприклад,
озріж, оте озріж.
вибираємо ті дерева.
Хто мені покаже?
що
Ні, але вам вже кажуть, вам вже
Це ж не наша
То, от, от,
показували.
нам дали добро
влада.
от, так.
Ні, ні, вам вже показували.
різати, ми приїхали різати.
А де, де мітки є? Де є мітки?
А бач, людям не подобається.
Ні, ну ви не задавай, якщо він приїхали з міської ради, якщо приїхав мер, або приїхав представник влади,
Кожен собі щось думає, а з'ясувати треба.
То то не має значення, чи
сказав, які різати. Ми
Так то, бо головний
мер
не ріжемо.
інженер,
приїхав, то не
Ну так
головний інженер був,
має
Це
є, ну так
значення,
Цеку,
не ми, ми ж.
хто
Ні,
Цеку був, я бачив
приїхав.
ну ви до нас
його.
Коровецький.
питання задаєте, ви задаєте
слухай, ну так є, але подивись
Коровецький, ну.
таке питання, як до інженера повинні задавати, а не до нас.
по великому рахунку, озеро чисте, чисте.
Ну, але
Ну згодіться, що це ми.
Мені дав міській ради Коровецького.
я
Ну то хтось то робить,
Знаєте такого?
вас, я вас, я вас прекрасно, я
не вони то роблять.
Коровецького знаєте такого?
не знаю, мені то не
Ми то робимо.
Ну.
інтересно.
Не можна теж так говорити.
Я просто, як людина, яка тут живе, зрізаю хороші дерева.
Алло.
Я не є дурний і ви не є дурні.
Йдем тут.
Якщо вам сказали зрізати погані дерева, будь ласка, зрізайте погані дерева.
Ні.
О, наприклад, це дерево падає, зрізайте, воно на рівне дерево, не ріжте.
Ну ми всі скошені.
Якщо ви не розумієте, ні, ні, воно стояло рівне, я бачив на свої очі.
Отакі во всі дерева. Отакі во дерева.
Я не є дурний.
Добре, завтра хто?
А, ви, а ви ріжте.
Покажете мені завтра, який вам не
Я не буду
Ну от перше
подобається? А хто покаже?
показувати, є влада, є люди, які за ту зарплату
сьогодні, от перше сьогодні беріть
Ну от
Та може, та
ріжте.
добре, я вам його
може, але
Якщо влада приїхала.
зріжу, але витягнути
має прийти дідич або
Ну.
половину не зможу.
хто зелені, тому
Так не можна.
Ну то давайте разом
що відповіли
Ну так не можна.
витягнемо.
якось то.
Давайте разом витягнемо.
Ну, ну треба тоді якось то організуватися.
Якщо ви не можете витягнути, то скажіть владі, що не
Я, я не можу відповідати за всіх
Я
можете.
і завтра то зробити.
поняв. Ми зараз те дерево кинемо і половину буде в воді.
Ні, а тому далі то полі
Ну витягуй.
І воно нам не буде гарно.
стоять, отакі во.
А тут тоді не
Їх
Ну то значить приїдете
ріжте, якщо
тут, ну.
за тиждень, може громада
у вас нема людей, не ріжте, хлопці.
Ну, тут ж є сини.
оприділиться, може мер щось передумає і зріжете то, що дійсно треба.
Давайте.
І все.
Ну.
Чого ви на завтра нас це? Ми не можемо завтра.
Ну от бачите, є сухі дерева, то не треба
Кожного є
Ідемо зараз.
не сильно
теж якісь справи.
Ідемо зараз перейдемося.
мудрого, не треба сильно мудрого. І
Пішли зараз
Ні,
ми не...
перейдемося. П'ять минут.
почекайте, ви, не, ви, от, ви
Ну,
От покажи мені п'ять, два дерева завтра.
задаєте питання не то. Ми, це що, ми не самозахват. Якщо прийшов сюди представник влади, це влада є. От сказала, то, то, то можна різати. Ми ж, то, почекайте, чому ви нам?
ну, ну, добре. Покажіть мені мітки,
Чому?
Та ніхто міток не
які мітки.
Скажіть, будь ласка, якщо на території військової частини, це відповідає командир, ви згідні зі мною?
давав. Ну я розумію.
І
Ну, так.
Ну то вже балачки, хлопці,
без його команди ніхто нічого робити не буде.
А ми вас не звинувачуємо, просто справа в
ну що ви балачки?
Ну, просто вам сказав.
тому, що ми не знаємо, ну, що, ну
Ну, яке до нас
Ну ми без
приїхали
питання?
мера, ми би без мера цього не
люди і ріжуть.
Все, ми,
Вот.
робили.
давайте так, ми вже розібралися, Володя.
Так, так.
Ну.
Ріж тільки ті дерева, дерева, які скажуть нам представники парку.
Ні, не треба, я за
Добре.
Ні.
то зарплату не получаю.
О, а хто?
Є міська
Просто
І, і
влада,
обідно.
я за це зарплату не получаю.
нехай вона... Я просто хочу, як громадянин Золочева, щоб не різали гарні дерева.
Так.
Все.
Хорошо. Ми гарні
На...
Все, ми домовилися.
різати не будемо. Ми будемо різати криві і ті, які всихають.
І, о, будь ласка, ну, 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 ви мудра людина,
Так. Все. Вот так.
Все, все.
оце у вас сухе дерево, там впало дерево.
Хорошо.
Якщо воно впаде в воду,
Завтра ми запланували техніку і людей туди.
Да. Володя,
все добре.
Розумієте?
Володя, все, все.
Ніхто ж не спу, ніхто не
Не
Ми
хоче
нервуйтеся, хлопці, все,
розібралися, ми
погано робити.
добре.
розібралися, ми працюємо по-нормальному.
Але просто,
Все.
Але ми маємо бути українці.
Я буду контролювати сам.
ну,
Я вам
Ми ж...
Добре, нема питань.
відповідаю, я
І ви, ви
хлопці, хлопці, не обіжайтеся, ну
контролюю.
прекрасно знаєте,
Все.
просто шкода, розумієте,
я вам кажу, куди йдуть
Хорошо.
серце болить.
ті дерева.
Все.
Бо зріжуть все,
Ні, я ж кажу.
Володя, не обіжайся, Володя.
Бо я знаю, я, е, заставили одне зробити, а знаєте, під
Ми, розумієте, нам, нам
Все.
шумок зроблять.
дали час, нам дали час місяць хлопцям на заготовити двісті кубів дров на схід.
Я буду, я беру на контроль, я знаю, які дерева різати.
Ну так.
Яке ми,
Все.
Розумієте, ми робимо добре діло.
я, я, я не компетентний в тих питаннях.
Ви дивіться, які.
Я просто хочу, щоб лишилися гарні рівні дерева, щоб
Ви бачите, ми робимо такі, ми робимо такі
Все,
ви їх всі
вочулки.
все, все,
зрізали.
Як,
ми, не- ми будемо різати саме
Все, добре,
якби тут був
криві.
розібрали.
кран, ми такі во дерева забирали на
Володя, ну все, не шуми, не шуми.
Все, ваш час, ви
дошки чи ще.
Все.
зарплату.
Все.
Говориться, щоб зрізали тільки погані дерева.
Ну. Все, ми договорилися,
І, і
Ну, ну нащо
що це.
вони так якби.
то?
Так, ті дрова на АТО йдуть. Ну просто, може, було похилене, але.
Розумієте? Або був, або був лісник, або був лісник.
Так. Так. Це питання, це питання вирішимо з мером міста.
А, а, а розпорядження мер дав. А де він є?
Так.
З мерії є хтось?
Ні, ну ви дали розпорядження, люди виконують свою роботу, до них претензій немає ніяких.
Ні.
Ага.
Але може вони некомпетентні, може, щоб різали просто погані дерева, тому що,
Ну то, то, бо- то, то треба, щоб з міської ради хтось був та й
Ну він
тому що ми просто так.
показував, знаєте.
показав, розумієте, ну воно було
Най поставить клеймо на тому, того зрізати, того
Да.
похилене, люди кажуть, що то було
Або нехай
зрізати, а не різати все підряд.
нормально.
е,
Ну як воно
Ми більше, більше такого
Ага.
зазубрить, або нехай
то, то
робити не будемо.
підпише ті дерева, нема питань.
дерево п'ятдесят років росло, то як?
Ага.
О, дивіться, люди, от ми з Золочева живемо, дивіться, оте дерево погане, ми його зрізали.
Ну, клеймо має бути на дереві, що його треба зрізати.
Ну зрізали добре дерево, добре, абсолютно добре дерево.
Ну на що?
Ми, ми просто собі подумали, як так, як так.
А воно криве було. Воно криве було.
Та яке, та найбуде воно здорове було, ну на що то, то ж не є то сухое.
Воно криве, воно було здорове. Але як так далі піде, ми через то боїмося.
Ми зрозуміли, ми вас почули.
Зріже то того все,
Да.
Ну,
розумієте, навіть не буде де сісти.
Ми зрозуміли.
Ну, то люди зрозуміли, я так розумію.
Да. Ну,
Так, так.
ну,
Вже все домовилися.
Завтра ми йдемо валити ті погані.
То
Але я не знаю, щоб того просто ми дали,
Ті погані робити.
конфлікт то іщерпаний.
вам позвонили, щоб нам
Звісно.
Да.
просто не зрізали повністю всі дерева. Бо ми
Ага.
Ні, ми йдемо завтра туди, і хтось буде з рибаків.
боїмося, як би не було.
ні, най прийде дідусь, хто, хто завезе.
Не треба рибаків, ви, хлопці,
Най поставить
Ми зробимо
говорите так, як баби на
клеймо, то різати,
це.
базарі.
Добре, давайте перше ми
то того.
Просто я,
завтра заберемо те.
До нас що значить?
яке хочете беріть, але щоб було по-людськи.
От його поломане. Все, ми зрозуміли.
Ну,
То все, то тут, я так думаю,
Да, ми все
ну, так.
Ні, ні, ми ті дрова на АТО заготовляємо.
розберемося.
Ну просто може
Все нормально.
Ні,
Ну, але
було чуть-чуть
я не знаю, просто щоб було так.
таке так.
похилене, знаєш.
Дзвоніть до, мі- до представників міської ради. Зараз. Що вони мають якийсь м, дозвіл, то говоріть. Як буде, якщо ні, то ні.
Що що?
Будемо писати.
Михайло Петрович, доброго дня.
Так.
Полковник Удовиченко.
Знаємо.
Да, дякую, я вас знаю. Що у нас сталося, друже, говоріть?
От там люди були тут, які бачили, що різали дерева.
От там були люди.
Прийшли сюди, повід- повідомили поліцію, повідомили Золочів нет.
Правильно вони зробили. Але це тільки через те, що вони трішки не обізнані, що робимо і для чого це проходить.
Ну, для того ми тут є, щоб ми побачили дозвіл на порізку там даних дерев. І хочемо мати бачити документацію.
Ну, дозвіл на різку дерев нам дає міська адміністрація, міська рада. Поэтому всі питання і їх особисті постанови, і санітарна зачистка через те, що йде от після буровія, і куди дрова, які ми приходимо і відправляємо на АТО, це все е, Розглянуто там, і я думаю, ви, якщо ви ви витребуєте,
Так, Віталій. Кажи швидше. Ні. Не знаю, пізніше.
Та вже позвонили до представника міської ради, вже чекаємо.
ви... Да.
Так, зараз приїде.
Сидорович, мабуть, зараз буде, або хто?
Куровецький.
Коровецький, тим більше. Тому що коли ми звернулися для того, щоб нам необхідно було забезпечити хоча б порядка двохсот е, кубів лісу твердого палива на АТО, на період, на перспективу осінь, зима і весна, то ми звернулися з цим проханням зразу до районної адміністрації і до міської влади.
Кубів.
Міська влада розглянула це на сесії, а зовсім несподівано пройшов буревій, про який ми всі знаємо. І нам це дало можливість робити таку зачистку, яку ми зараз проводимо. Тому я вважаю, що ми діємо тільки в межах закону і робимо гарну справу для всіх, і для мешканців, які не сидять і не лазять по хащі, ми їх вичищаємо, і даємо можливість відпочивати. І, звичайно, ми виконуємо те, що потім в подальшому буде забезпечувати людей наших, які воюють.
Все розумію, пане полковнику, чекаємо тоді на представника.
Чекаємо зараз на рішення, да, там якийсь обов'язково є протокол, якісь затвердження. Законність цих прав навіть не піддається сумніву.
Володимир Михайлович.
Щось і стало тут всі з фотоапаратами.
Да, да, да.
Всі хто з телефоном, хто з
Да, да, да.
Питається, з якого ми
Ой, ні, телефоном
фотоапаратом.
дозволу це все
Що,
я, я мушу
робимо.
Небайдужі
да.
сфотографуєте, хто яку рибу зловив?
жителі, небайдужі міст, жителі міста Золочів перезвонили, які були там, побачили, що військовослужбовці ріжуть дерева,
У мене кабінет відкритий. Занесіть і покладіть мені або на стіл,
О.
перезвонили до нас і Золочів нет.
Що?
або сразу заходите справа, відкриваєте шкаф, там маленькі такі полички, на одну із поличок киньте, де там, де нагорода, або де що.
І перевірити, дану, перевірити дану е, інформацію на законність е, їх порізки.
А що ви мене знімаєте? Я не давав дозволу мене знімати. Ви питалися мене, чи мене можна знімати?
Я знімаю поліцію.
А, ви знімаєте
Або прапорщику Михайлу.
Ви говорите.
поліцію.
Да.
Да, будь ласка.
Е, дерева ми вирізаємо ті, які знаходяться в аварійному стані і які несуть загрозу жителям міста, які від того віддихають. Після буревію від двадцять першого червня, який пройшов дві тисячі шістнадцятого року, було тут визначено дерева, які знаходяться в аварійному стані і які треба, щоб не допустити знову такого, як було, слідуючого буревію, щоб не повалило, то ми їх вирізаємо. Ми самі не можемо ради дати комунальне господарство, тому ми
Ми були звернулися, то
працюємо разом з воєнною частиною і вони нам допомагають то робити.
Нас цікавить, чи- чи ви якусь е, узгодженість мали між військовою частиною.
у нас лист є, звернення на
Ну а як же? Є.
Нам треба, нам той лист треба показати. Ну.
Дамо, знімемо ксерокопію та й дамо вам лист, є, я офіційні документи, то ніхто нічого не краде, ніхто нічого не забирає, шановні.
ріжуть на такі кусочки, що там не вкрасти.
Ну а як же, вон треба, попробуйте зараз, вон вона впала лежить, попробуйте її зараз звідти витягнути. Вивезти. А її треба забрати зараз. Зараз від чого, від чого трава вода зеленіє? Від того дерева, від того листя, що там лежить, від того, що є срані.
Нам треба документацію від нас, щоб ми мали законну підставу.
Ну ми вам дамо, представимо документацію, коли завтра зранку. Я їду, наприклад, зараз я їду у Львів, я не маю такої можливості, а завтра зранку на дев'яту годину я вам представлю, ви будете якось зайдете до нас. Ми вам дамо такі документи, питань немає. Правда, Тарас? Виконують які.
Е, Скільки дерев ви сьогодні врізали?
М,
Покажу.
Не дерева, то половина дерев. Ні. Це... А, Ігор! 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 Ми сьогодні це різали? Так. А, сьогодні ту рахуйте ще. Раз, два, три.
Тобто зрізали одне дерево і
Дві половинки, чи як це правильно називається? Одне похиле дерево і два, які, як їх назвати?
А там далі то ні вже?
Ні, ні, ні. А от тут будуть тільки дров, то там де би я би стільки не наскладав.
там, там видно, що на сьогодні.
А?
Ні, журналістів не можна я задіяти.
Солдати можуть бути чи ні? Солдати не підуть, так?
Ні, солдати ні.
Деревні зони, це точно.
Ну так.
І тут ну просто різати, ну дивіться, ну це здорове дерево зелене.
Так.
Все добре, вон скільки дерев хворих поганих.
Та будемо бачити, мали право, не мали. Не мали, значить будуть відповідати.
Так. Я думаю, розбереться.
Повинні розібратися.
Добре.
п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Золочівський відділ поліції поступило повідомлення про те, що в парку здоров'я в місті Золочів проводиться незаконна порубка дерев. Виїздом СОК на місце події було встановлено, що військовослужбовці е, здійснювали порубку е, дерев. Як останнє повідомлення законно, вони це здійснювали законно на підставі дозволу міської ради. На даний час відомості внесені е, в єдиний журнал е, повідомлень е, та злочинів Золочівського відділу поліції. На даний час проводиться перевірка. Вилучений е, автомобіль з лісопродукцією, а також засоби, за допомогою яких здійснювалася дана порубка дерев.